Всім привіт! В цьому відео розкажу вам, як Османська імперія продовжила розширювати свої володіння. На той час був уже кінець правління Мехмеда другого Фатиха. В тисяча чотириста вісімдесятому році він вирішив здійснити похід в Італію через це Сицилійське королівство. Спочатку похід йшов на успіх, і йому навіть вдалося захопити частину Сицилійського королівства. Однак сталася новина, яка неабияк порадувала європейські держави. В тисяча чотириста вісімдесят першому році помер султан Мехмед другий Фатих, що дало Сицилійському королівству відбити землі, захоплені Мехмедом другим Фатихом. Після цієї битви в Османській імперії почалася боротьба за престол між Баязидом другим і Чем Султаном. Переміг Баязид другий. В тисяча чотириста вісімдесят четвертому році відбувся похід в Анкерман. Звісно ж, Молдова не була готова протистояти такій імперії, і спочатку вона потеряла таку територію, де зараз сучасна Одеса. Проте згодом їй довелося стати васалом Османської імперії і теж автономно приєднатися. І іменно так Османська імперія приєднала до себе ще території, хоча й автономно, і розширилася ще сильніше. До тисяча п'ятсот одинадцятого року в Османській імперії таких серйозних змін не відбувалося. Проте в тисяча п'ятсот одинадцятому році спалахнуло повстання Шахкулу, що відбулося за припиненням податків. Завершилось воно тим, що зазнало поразки. А тим часом в цей же рік сталася битва при Чалдирані проти Перської імперії. Перська держава супротивлялася як могла. Однак ніщо не могло зрівнятися з міццю тогочасної Османської імперії. Їм навіть довелося підписати мир з нею, за яким ніяка сторона не получала території.
В тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році відбулася битва при Турганаде, за я-, після якої це князівство і це князівство просто були приєднані до Османської імперії. Через що Османська імперія стала ще більшою і ще більш потужною. В тисяч-, в тисяча п'ятсот шістнадцятому році вона почала битву, битву при Мерджидабеку. Ця держава супротивлялася як могла, однак османи просувалися на її теренах. Вона відступала. Протягом тисяча п'ятсот шістнадцятого року вона зазнавала поразок і відступала. Вона все відступала і відступала. А Османська імперія все просувалася і просувалася вглиб цієї країни. І все вглиб, вглиб і глиб. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році просування було ненадовго зупинено, однак в тисяча п'ятсот сімнадцятому відбулася битва при Ріданія, за якою Османська імперія продовжувала завойовувати цю державу. Вона вже просто не витримала натиску османів і просто припинила своє існування. А Османська імперія отримала всі території цього халіфата. Зараз позначу кордони. Також Османська держава після того, як вона знищила цю державу, вона навіть змінила свій прапор. Але на який прапор, ви вже дізнаєтеся в наступному відео. В результаті після в цій битві перемогла Османська імперія. Її нові кордони установилися таким чином. Те, що вона стала ще більш потужна і ще більш з гігантською силою. Ну а в наступному відео я розкажу вам те, як Османська імперія продовжувала розширити свої володіння. Також я вам покажу, як відбулася битва при Могачі з Угорщиною. Однак це я вам вже розповім в наступному відео. Ну а на цьому все. До побачення і гарного дня!